Всім привіт, з вами знову я, і сьогодні я хочу зняти відео про супердраконів, перевірити їх на восьмій ратуші, так як вони самі стають, по-моєму, якщо не помиляюсь, доступні або з 11, або з 12. І на восьмій ратуші доволі цікаво їх затестити. Ну, давайте почнемо. <laughs> Ось це. Гарна база і ресурсів багато, але давайте найважчу знайдемо, яку можемо. Чомусь тут дуже легкі ратуші попадаються. Можливо, через те, що кубків мало. Ну, ось ця ніби нічого, і ресурсів нормально. Давайте проведемо атаку. Так, знесли. І давайте знесемо ще тут. Ну, ми не донесемо, але нічого. Давайте спускаємо їх. Чесно, я вже знімав відео на 10, на 11 ратуші, вони щось мені взагалі не зайшли. Вони щось для 11 ратуші доволі слабі. Наприклад, пам'ятаєте івент, я забув, як там, коротше, був дракон водяний. От він був реально жорсткий. Він коштував так само, але був дуже жорсткий, той дракон. У нього було, якщо не помиляюсь, 5000 хп, там урон, купа, він всі будівлі зносив практично з двох ударів. Ото був жорсткий юніт. Порівняно з тим, оцей дуже слабий, як на мене. На 11, ну на 12, а на 8 нормально ніби поки. Легко, треба підшукати зараз противника посильніше. Підкачану дев'ятку, наприклад. А так, всі дракони вижили. Угу. Треба лишилось тільки ці по кутах добити будівельники. Потім спробую з ним якийсь мікс скласти. З усіми на восьмій попробую. Із супердраконами. А то я бачу, їм як мінімум бракує якихось дрібних юнітів на добивку процент. Наприклад, так як тут по боках. Нема чим добити і вони мусять ходити. А так могло не стати часу, і ми би не добили.
Добре, перша атака пройшла успішно. Я випадково накачав цих драконів, давайте їх. От чекайте. Мені чомусь показує тут простих драконів на вогнищах, а по-справжньому це супер дракони. Ось тут показує. Ой. Ось тут показує, що це супер дракони. Давайте з ними зразу, чекайте, якийсь мікс зліпимо. Давайте візьмемо цих пару драконів. Ну тут <laughs> сильно кольорових міксів ми не зліпимо. Так як в них трохи обмежено. Давайте візьмемо кулі. Вони будуть йти так, як замість адської гонджі. На добивку процент. І на добивку процент, думаю, забагато трохи. Міньйонів пару візьмемо. На добивку проценти. Ну, ось так ніби нормально буде. Дракони, виходить, будуть танкувати, кулі знищувати, а міньйони будуть по боках зносити будівлі, які пропустили. Ну, давайте нападемо. Ось ця прокачана і дуже багато ресурсів. Давайте нападемо на неї. Зразу з першого разу повезло знайти. Короля пускаємо сюди, щоб знищив цю повітряну оборону, сюди цих. І все. Це дуже багато ресурсів на такі раші. Мені все на 11 і рідко коли 800 попадається, і стільки чорного еліксиру. Все, рідко коли стільки попадається ресурсів. Як бачите, ми легко винесли восьму прокачану. Ні одного 5 дракона не знищив. Ну, це була розстановка така погана, але добре зайшли. І опять по кутах зараз будуть ходити. Надіюсь, встигнуть. Ну, мали би встигнути. Так, вони розділились, встигнуть по-любому. І все, остання будівля. Винесли. Знову легко.
Ну, давайте я пришвидшу тут швидко, аби не чекати. І перевіримо той мікс, що я придумав. Ну, це така собі, ресурсів мало. Ось ця база добра. Вона й сильна за прокачкою. Дев'ята прокачана, я восьма. Ну, давайте б'ємо, тут кидаємо. Зілля блискавки. Знесли. Ще кидаємо тут. Кидаємо сюди, виходить, короля, аби знищив. Тут є. І сюди, виходить, закидаємо перше драконів, потім кулі. Ну і так на боки на добивку процентів кидаємо міньйонів. Ну і чекаємо. Поки що все йде добре. Добре, дракони затанкували, тому кулі дійшли і до другої го феєрверку і знищили. В принципі, це має бути трійка. Так, це по-любому трійка. Ось лишились останні будівлі. Ось і все винесли. Зберемо нагороди. Поставимо качатись то, що є. Еліксиру взагалі нема куди тратити.
Ну ось на цьому я буду закінчувати це відео. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!